Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати в знаменитий режим в Майнкрафті один блок. Можу вам показати, тут читів немає, щоб ви впевнились. Ну, коротше, ви поняли. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми поїхали. Так. Давайте розпочнемо. Не знаю, чи ви чули звук очівки, але я просто обожаю цей звук. Ну, куди блоки улітають? Добре, так вже краще. Чого я блоки не підбирав? О, все, нормально. А то щось я блоки не підбирав. Давайте, якщо ми не збираємо для початку, якщо хоча б буде три лайка, надіюсь, вони хоча б не збираються, я зніму наступну частину. Так, я думаю, можна чуть-чуть розширити нашу територію. Так. Давайте будемо копати далі. О, дерево! Нарешті просто дерево дало мені. Я... Це що, мох? А, блок мха. Не падай, дружочок. Думаю, поки що цей блок можна забрати. Дімо! Ви бачили? Трава розростається, це дуже добре. Так зможуть спавнитись мирні моби. Думаю, давайте вже можна скрафтити верстак і початкові речі. Ну, пару початкових речей, якщо нам, звісно, вистачить. Все, думаю, можна далі розпочинати. Да, правильно. Так, надіюсь, вам це відео сподобається. Тож.
Так. В цьому відео у нас буде такий собі план. Побудувати будинок. Це перше. І, мабуть, саме легке. Побудувати ферму, ну, за це виживання. За це відео мінімум будинок. Загалом за це відео ми постараємось побудувати ферму опита і, можливо, ще ферму коров. Знаю, ви, може, про, про таку не чули, але я постараюсь зробити. Ну і ще пару різних ферм придумати. Якщо хочете, пишіть коментарі, ви там можете придумати, яку ферму мені зробити, я зроблю всі. Ферму заліза, ферму будь-що. Так, думаю, у нас вже нормально ресурсів назбиралось, щоб збільшити територію. Тож ми можемо так от хоп, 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 хоп. Що? Так. Скрафтимо це, лопату. І збільшимо чуть-чуть наш острів. Да, думаю, було б непогано. Ось це прикол. Не знав такого. Якщо хтось знав таке про моди, то, будь ласка, напишіть, бо це для мене новина. Блок мха. Мені використовують блок мха чи не треба? Як ви думаєте? Бо я не знаю, чесно кажучи, що вони взагалі в цьому моді можуть чекати, бо я вже грав в різні збірки модів, але, на жаль, не знімав це на ютубі, бо тоді у мене ще не було ні мікрофона, ні всякого такого. Я не знаю, який буде звук, чи якісний, чи не якісний, бо це перше відео з мікрофоном. О, все, знайшов. Так, треба буде якось так позначити, де цей блок, який ми ламаємо, щоб не перепутати його, бо я ще не зламав не той, що треба. О, вже розростається так. Повним ходом, чесно кажучи. Я вже не знаю, в яку сторону будемо будуватися. Ну. Якщо не помиляюсь, то цей блок. Оцей. Так. Постараємось побудувати який. Надіюсь, ну, я постараюсь зробити дім великий, такий нормальний, за своїм знанням. Там має бути ферма. Ну і... Ну, загалом, звісно, там має бути склад. Я постараюсь зробити його з декораціями.
Якщо чесно, це моє перше відео по Майнкрафту, то я надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, тут хоча б один перегляд буде. О. О. Е, Братанчик, иди сюда, ну-ка, ну. Может такого, ще чуть-чуть. Ты куда пішов? Yes! Просто алілуя. То я з ним можу обмінятися на... М, А в мене немає. Ну, поки що я можу зробити. Хоча, в принципі, на що воно мені треба? У мене ще ж немає ні пічки, нічого такого. Поки що, почекай, братанчик. О, бачу, у нас вже що? Нові блоки почали спавнитися, може випустити багато різного. Ага, тобто я можу зараз, якщо я правильно зрозумів логіку цього моду, то я можу от так от зробити. І якщо листя туди упаде, воно попадеться мені. Зламалось кайло. Ну, в принципі, я думаю, можна три штучки. І все. Закрився трейд. Капець. Ха, два блоки. Забавно. Чому в мене три? О. Капець, тут скрині прикольні. Давай все покладемо це, це. Весну. Опа. Дерево давайте зразу ж моментально постараємось посадити. Надіюсь, воно виросте швидше, ніж очікується. За це відео у мене буде завдання прокачатися, ну, за це виживання, прокачатися до алмазної броні. Бо це як на перше відео буде якраз нормально, думаю. Ой, до речі, я живу в Україні, живу в Рівному, тож ви пишіть в коментарях "Слава Україні", і я абсолютно всім вам відповім "Героям слава". І напишіть біля "Слава Україні" регіон, в якому ви живете.
Я буду радий дізнатися. Цю ідею, до речі, я взяв в ютубера Візі, ви також заходьте на його канал, прикольний чувак. Ютубер. Коротше, я відвернувся від теми. Треба, мабуть, мені заново скрафтити всі ресурси. Так, у нас вже наступає ніч, це погана прикмета. Дуже погана. О, я помітив, що на початку відео був бар'єр дуже близько. Чим більше блоків ми ламаємо, тим більше місця нам звільняється. Так, ну що ж, ну що ж, можна починати робити нам дорожку до нашого будинку. Як я розумію, вже можна починати. І десь отуто вже треба буде виділити територію один, два, три. шістнадцять на шістнадцять блоків. Да, може вам зда... зда... Боже, здасться, що це багатенько, але повірте, що ні. По суті, в мене було скільки блоків? Так, один, два, три, три, п'ять, шість, вісім. шістнадцять. Ну, надіюсь, це буде нормально. Треба ще до шістнадцяти блоків докопати, да? Але я боюсь, що може заспавниться кріпер, <laughs> що буде не дуже добре. В принципі, якщо він заспавниться, то я його зразу буду пихати. Так ось саме в цій позі. В такому місці. Да, трава, спавнись, спавнись. Мені треба зробити територію. Добре. Допустимо. А, я зрозумів. Тобто, коли тут спавниться грязь, і я на ній стою, то я провалююсь вниз. Понятно. Забавно. Можна, в принципі, і так постояти. А в принципі, взагалі можна. Блін, тільки вісім блоків. Мені треба чим пошвидше мати шістнадцять. А мені ще ж заповняти, заповняти всю цю територію. Тобто буде квадрат, а треба ж йому всю землю зробити. Да, особняк, звісно, буде великий. Бро. У-у-у, нормас. Халява. Бро, погнали, погнали.
Та бро, чувак, куди ти пішов? Я боюсь за тебе. Підходь. О. Сюда. Сюда. Гівно. О, все. Нормально. Я можу тут зробити такий підйом. Ой-ой-ой. Так. Зробимо такий моховий бар'єр. Так, зараз. Зараз у нас завдання буде. Вибачте, якщо це було голосно ще на секунду. Зараз я піду збільшу ще наш квадратик. Так, один. Тобто це вже два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Який ще який island? Ви бачили? iPhone. А, iPhone два. А. Налякало мене, я вже подумав, що я вже осліп, осліп чуть-чуть вже. Дивлюся, Island, думаю. What the fuck? Ну, ніч по чуть-чуть проходить, жодні моби ще не заспавнились. Знов лопата зламалась. Капець. Бачу, дерево падає, пад... почало падати чуть-чуть рідше. А мені треба булиг. Дуже треба. Кругляк, точніше. Вибачте. А, бро. О, бро, иди сюда, хороший трейд. Бро, сюда, сюда, давай. Я тебе закрию. Ти ку.
Все, нормас, нормас. Я вже знаю. Блін, але коли виросте це дерево, треба його підібрати. Підібрати. І в іншому місці треба буде його посадити, бо воно може розчавити мого жителя. Тобто він почне вмирати. Ти як? Одне питання. А ти часом не офігів? Капець. Як ти, як ти зробив, чувак? Давай. Можеш, будь ласка, туди пройти? Ой-ой-ой. Та не туди. Добре, дивись. Ти просто пройди от сюди, чувак. У мене ідея. Все, от сюди, от так от заходь. І от сюди падай. Знаю, я втратив, але... Так, нарешті. Так, я на секунду відійшов. О, ви ж це бачите? Це кругляк. Нарешті. Мільйон років не пройшло. О. Давай, земля, падай, падай, падай. Це буде важкенько все-таки, я так подумав. Нарешті. І ще шістнадцять. Да, все-таки треба якісь ступеньки. Які ступеньки? Ви що? Нафіг нам треба ті ступеньки, нам треба сходи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так. І ладно, байдуже, допустимо, буде не квадратне у нас воно. Щось і близько не квадратне. Я знаю, що воно не квадратне, конечно. Бо тут шістнадцять і тут шістнадцять. І це виходить у нас тридцять два. Нам... А тут тільки шістнадцять. Ладно, нічого страшного, думаю. І так буде. Нормас.
Ну, сюди ну, ладно, нормально. Так, я так і не подивився, що в тебе тут. В тебе тут за землю. О, це нема камери. Е. Трейдер, блін. сімнадцять землі. Земля. Де земля? Блін, а ви землю не... О, це вода. І що робить? Один віледжер. Добре. Житель. Вже зник. Так, добре, камінчики мені падають, падають. Ага. Допустимо, мені треба скільки там? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. вісім мені треба кругляку, щоб получить піч. Так, що це за настройки? Е... Не знаю, що це, коротше. І не буду розбиратися, на що мені треба. Десять. Що за... Добре. Три космики. Не знаю, чи треба цього дерева воно. Я вже вкотре його впущаю. Впускаю. Ну ладно. Ще чуть-чуть, і в мене вже буде пічка. Буквально один камінчик. О, все. О, навіть ще більше. І можемо вже брати. Точно, в мене ж тут, в мене ж тут, ну, грець, всяке таке. Можна покласти сюди це. О. Це так новина. В моді.
Тобто можна зробити отакий от забор. А мені цікаво, якщо його так от поставити. Да, ми можемо пройти. Ну ладно, все просто. Прикольна, конечно, штука. Просто бачу, що тут написано «можна розмістити». Мені стало цікаво. Але, блін, у мене немає вугілля. Я, звісно, можу деревом і досками перепра... переплавляти. Але це не вигідно. Ось є вугілля. Трошечки. Ага, треба. Зробимо так от, що типу цей блок, який ми копаємо, знаходиться ось тут. Думаю, давайте ми вже зробимо ще шістнадцять блоків і тоді будемо вже кінчати відео. Що таке сервер? Сервер старт? Старт. Е, я не знаю, що це означає, і знать мені не треба. Через двадцять дві секунди. Треба швидше закінчити. Хоча, давайте, ладно, вже почекаємо цих двадцять дві секунди, жалко. О! Круто. Ну що ж, ну що ж, давайте вже будемо прощатись. Нам поможе оця штука. Тож, до зустрічі і всім пока-пока.